Всім привіт! Це ITrans Motor. Знімаємо вам відеоогляд на таку Q5 17-го року. Має пробіг вона 215 тисяч. Це 2.0 бензин в білому кольорі, дуже гарному, чистому. Буду вам показувати об'єми двигуна. Зразу бачимо, що це повний привід, має парктроніки. Тут доволі такий вмісткий багажник, це Q5. Далі у нас що по задніх сидіннях, точніше, дерев'яні вставки, преміальна акустика, шкіряний білий салон в дуже хорошому стані, задній клімат, підігріви задніх сидінь, люк, панорама. Ще раз покажу вам сидіння, вони в дуже хорошому стані насправді. Що по передніх сидіннях, є сліпі зони, повний пакет склопідйомників, по сидіннях, пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігріви, також шкіряний салон. Буду вам показувати тут зсередини. Заведемо її. Мультимедіа вже, до речі, перешита на українську. І мультимедіа, і навігація. Так, навігація також бачимо. Є в нас клімат, заводиться з кнопочки старт-стоп. Тут регулювання мультимедією. Це у нас коробка автомат. Також білий салон в дуже хорошому стані. Зверху регулювання панорамою, люком. Тут у нас мультикермо.